У мирні часи будь-яка дрібниця здається проблемою. У воєнні часи будь-яка проблема здається дрібницею. Але ці дрібниці все ж таки впливають на наше життя. Вітаю вас! Це програма про Дніпро. Ми розповімо про події, що минулого тижня привернули нашу увагу. Доторкнувся до конструкції кіоску та помер на місці. Через недбальство дніпровських підприємців та недотримання вимог закону в Дніпрі помер чоловік. Нашуміла історія, яка шокувала і нас. Як це сталося та як у місті борються з незаконними ятками, я розповім у першому сюжеті. Резонансна подія минулого тижня змусила не лише журналістів, а й владу міста стрепенутися. Того злощасного дня йшов сильний дощ. Дмитро разом з другом підійшов до кіоску і вже не зміг повернутися додому. Хотів купити печиво дитині і помер на місці. Дмитро лише доторкнувся до ось цієї залізяки і отримав занадто великий заряд струму. Експерти вже встановили, конструкція магазину не відповідала жодним нормам безпеки. Вулиця Гладкова, будинок номер шість. Звичайно собі спальний район Дніпра. У дворі бачимо дитячий майданчик, лавочки і два ларьки з сигаретами та випивкою. А чому б і ні? Це ж Україна. Ну а з цих кіосків, як у анекдоті, стирчать дроти зі струмом. Супер. На питання, хто дозволив їхнє встановлення у дворі житлового будинку, власник яток не відповідає. Ну а комунальники почали захищатись, мовляв, ми давно хотіли його знести, та все ніяк. От вам і стимул. На хвилинку таких от незаконних ларьків у славному місті на Дніпрі понад три тисячі. Тобто три тисячі можливих смертей. Ви готові і далі терпіти їх на своїх вулицях? Ми – ні. От і вирішили поїздити з комунальниками та подивитись, як ті працюють та чи дійсно зносять незаконні кіоски. Так, зносять. За один лише день на Березинці прибрали аж одинадцять старих яток.
Между э, зданием и проезжей частью э, очень мало места для прохода. Ну, практически люди вынуждены проходить либо между киосками и зданием, протискиваться буквально, вот можно увидеть это, а, либо обходить киоски по проезжей части.
Прибрали та відвезли на штрафмайданчик. Ніхто не репетував та не лягав під колеса. А от наступного дня було трошки веселіше. Місце події – коса на Перемозі. Зносять милий ресторанчик «От заката до рассвета». За словами комунальників, власники ресторану відтяпали собі ласий шматок землі. Отже, вони приїхали робити все по справедливості.
Будем освобождать косу для людей, для граждан, для детей.
Але з'явилась господиня кафе і почалось.
Вы приезжаете без предупреждения, без этого сносите меня.
Я вам
За что?
Пані Валентина так і не змогла відвоювати свою територію через махінації із документами. Все ж таки знесли от заката до рассвета. Ну а господиня у відчаї продовжила скаржитись на погане життя та обіцяла повіситись на дверях свого закладу. Сподіваємося, цього не станеться, адже скільки ще потрібно смертей, аби і комунальники, і підприємці Дніпра зрозуміли, така кількість нелегальних яток неможлива і їх треба прибрати. Наше місто задихається, тож краще садіть дерева. Вже з другого серпня мешканці Дніпра вимушені сплачувати за воду на двадцять два відсотки більше, ніж раніше. Оголошення з таким змістом дніпряни могли бачити навіть біля входу в свої під'їзди. Скільки тепер коштує кубічний метр води і чому, власне, підвищився тариф? Тему вивчала Анастасія Ковальова.
Ціна на воду підвищилася, бо здорожчала електроенергія. Зросла також і мінімальна зарплата у співробітників міськводоканалу. Все це і є складовими наших з вами тарифів на воду. Крім цього, у тариф закладені ще й ремонтні роботи та вартість води, яку міськводоканал закуповує в Аульського водоводу.
Стоимость э, одного метра кубического централизованное водопостачання будет стоить шесть гривен сорок восемь копеек. Централізоване водовідведення чотири гривни шістдесят вісім копеек. Централізоване водопостачання з використанням внутрібудинкових систем буде сім двадцять п'ять і водовідведення п'ять двадцять.
Та як могла зрости вартість води, як з чотирнадцятого липня у Дніпрі ввели мораторій на підвищення тарифів, який мав вступити в силу з першого серпня?
Этот тариф, который, о котором сейчас мы говорим, он был принят еще седьмого ноль седьмого две тысячи шестнадцатого года. И согласно всех норм он вступает в силу с второго августа. И решение принимает э, Нацкомиссия в Киеве. То есть городской совет к этому отношения не имеет.
Про це можна розмірковувати і говорити дуже довго, але сплачувати комунальні послуги все ж доведеться. Вихід з цієї ситуації є.
Вот сегодня уже увеличились тарифы на воду. Мы всем вам рекомендуем обратиться в районное управление труда и соцзащиты, чтобы заблаговременно, подходя к отопительному периоду, оформить субсидию, государственную помощь на оплату коммунальных услуг.
Люди з такими тарифами не згодні. За їхніми словами, нові ціни на воду зовсім не відповідають якості проточної води.
Та вода, котра у нас поступає в наші крани для нашого користування, ця вода технічна, вона не питна. І вона має мати іншу ціну.
Я уверен, абсолютно не соответствует.
Постоянно идет ржавая вода. Можете набрать в чашку светлой воды и убедиться, что она всегда ржавая.
Подивіться, за яку воду нас змушують платити більше. Ці кадри ми відзняли у квартирах мешканців Красного Каменю та проспекту Поля. Протягом останніх місяців з їхніх кранів витікала рідина кольору мультифруктового соку.
Вода ржавая шла целый день практически. Ну вот сливали часа три, пошла белая, но запах идет как от резины.
Та Виявилося, санепідемслужба чомусь не веде постійного контролю за якістю питної води, а перекладає ці функції на плечі міськводоканалу. Але санстанція все ж таки може гарантувати відносну безпечність питної води у місті та області. А от щодо якості.
Мы четко понимаем, что это вода с достаточно сложными показателями качества. На сегодняшний момент у нас зафиксировано шестьдесят процентов отклонений по химическим показателям, по микробиологическим двенадцать процентов, по вирусологическим десять процентов.
Для порівняння, у багатьох країнах Європи питна вода з-під крану дійсно питна, адже контролюється постійно. Мешканців Німеччини, наприклад, заздалегідь попереджують про візит служби, яка перевірятиме якість і безпечність проточної води.
Можно пить как холодную, так и горячую, совершенно спокойно из-под крана. Не нужно а, думать о фильтрах, а, о кипячении и так далее, об, об очищенных.
А от у Дніпрі протягом року тарифи на воду підвищувалися двічі. Така сама ситуація і по всій Україні. Холодна вода подорожчала в середньому від п'яти до п'ятдесяти відсотків у кожному місті.
Нешвидка допомога. Під час зйомок на очах нашої знімальної групи серйозно травмувалася людина. Робочий впав з драбини та розбив голову. Першу допомогу чоловікові надала волонтерка Анна Павлова, з якою ми писали інтерв'ю. А швидка приїхала до потерпілого аж за двадцять хвилин. І це при тому, що надзвичайна пригода сталася у центрі міста. Тож як викликати швидку так, аби медики приїхали вчасно та куди скаржитися, якщо допомагати вам не поспішають? Про це розповість Вікторія Будзинська.
Ось цього чоловіка забрала швидка лише через двадцять хвилин після виклику.
И он стоял на лестнице, хотел подать мне этот, э, веревку и упал. Ну и все. Я смотрю, лежит, но не двигается.
Чому швидку довелося так довго чекати? З цим питанням ми разом з волонтеркою зателефонуємо до диспетчера.
Мы вызывали машину на набережную Ленина двадцать девять А.
Город какой?
Днепропетровск.
Улица?
Набережная Ленина двадцать девять А.
А как она? Набережная Ленина называется?
Сичеславская сейчас. Набережная Сичеславская.
Вячеславского переулок или это улица?
Сичеславская, девушка. Вы работаете в скорой помощи. У меня за время, пока вы принимаете заказ, может умереть человек.
Пожалуйста. Пожалуйста, повторите.
Зателефонували ми до швидкої о дев'ятій п'ятнадцять, але диспетчер стверджувала, що виклик надійшов на п'ятнадцять хвилин пізніше. Врешті-решт нас з'єднали з оперативним лікарем.
Я не готова ответить на все ваши вопросы, потому что я должна все это посмотреть. Это раз. А во-вторых, если нет пустых машин, это же не то, что мы машины продерживаем.
Ми поцікавилися у містян, а чи до них теж так довго їде швидка, чи наша історія скоріше виняток?
Достаточно быстро, в течение десяти-пятнадцати минут.
Это где-то полчаса, ну, по своему опыту.
Бывало такое, что скорая ехала минут сорок.
Тож у чому проблема? Може, дійсно місту-мільйоннику не вистачає карет швидкої? Звертаємось за поясненням до обласного центру екстреної медичної допомоги.
Одна бригада на десять тисяч населення. В місті у нас шістдесят сім бригад, які обслуговують. Ну, рахуйте самі.
Отже, Дніпру не вистачає цілих тридцять дві бригади швидкої допомоги, а координують їхню роботу диспетчери. Нашу область обслуговує всього чотирнадцять спеціалістів. Вісім з них безпосередньо спілкуються з населенням, а потім передають інформацію іншим. Ті ж, у свою чергу, зв'язуються з бригадами швидкої допомоги. Оскільки весь процес автоматизовано, прослідкувати кількість викликів та вільних бригад можна на ось цій мапі.
Звон- Звонки – это вызова, адреса вызовов, которые сейчас в данный момент служат красные, это которые еще находятся в состоянии приема вызова.
Та це все показуха, стверджує один з практикуючих лікарів швидкої допомоги. Він погодився розповісти нам правду, але анонімно, аби не втратити робоче місце.
Принимают все подряд. То есть вызывают люди и с зубной болью, и с вросшим ногтем, и просто поговорить в два часа ночи. Если бы отсеяли нормально вызова, бригад бы хватало вполне.
Переважно у диспетчерській службі працюють молоді спеціалісти. Старожили, які працювали тут десятки років, після автоматизації процесу не справлялися. Аби налагодити роботу, всі дзвінки записуються. І кожного ранку перед початком робочого дня весь штат збирається на розбір польотів.
Ситуации, которые были с летальным исходом, у нас все разбирается э, досконально, с- э, разбирается время поступления, время выезда. Если вдруг какие-то там бывают недочеты, эта бригада наказывается за это.
Три роки тому у рамках реформи час доїзду до пацієнта скоротився з п'ятнадцяти хвилин до десяти. Проте медики впевнені, це нереально. Мовляв, держслужбовці забули про українську дійсність.
Бригада у нас дуже швидко, ма- майже за дві хвилини вона приймає виклик, але ми виїжджаємо в наше місто, ви самі їздите, і ми стоїмо в пробках, нас ба- багато хто не пропускає, багато не працює ліфтів, на багато будинків немає назв вулиць, номер будинку.
А часто і самі люди заважають роботі швидкої. Тож, аби швидка доїхала дійсно швидко, запам'ятайте такі поради. Чітко відповідайте на всі питання диспетчера. Дуже важливо назвати йому точну адресу. Одразу давайте код від домофону, закривайте домашніх тварин. Попросіть сусідів звільнити місце для проїзду швидкої від автівок і не замикайте двері, щоб у разі втрати свідомості лікарі могли безперешкодно потрапити до квартири. Це дозволить зекономити купу часу. Але ще одна геніальна реформа може чекати на службу швидкої допомоги. Міністерство охорони здоров'я планує прибрати з бригади лікарів, натомість залишити лише фельдшера.
Во-первых, возрастет смертность. Из-за того, что приемные покои любой приемной больницы, ну, отделение больницы любого ближайшего, они не смогут оказать помощь, а отек легких купировать Теоретически они смогут, а практически, а привезут двадцать пациентов, что они будут делать?
Питання, на жаль, риторичне. Мешканцям як Дніпра, так і всієї України залишається лише сподіватися, що реформу не проведуть. А щодо швидкого приїзду медиків до хворого, частіше всього у затримці винні як ті, хто її викликають, так і працівники служби швидкої. А про недосконалість системи вже й говорити нічого.
Герої не вмирають, про них пам'ятають. Старшому лейтенанту Сергію Шевчуку був тридцять один рік, коли він загинув, захищаючи батьківщину. Трагедія сталася сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські війська відкрили вогонь з градів по українських позиціях. Сергій намагався прикрити товариша, ризикуючи власним життям, але загинули обидва. Про відважного десантника у нарисі Аліни Кучеренко.
Анна з Сергієм разом прожили два чудових роки. Планували створити сім'ю, народити дитину. Більш за все, чоловік мріяв мати сина. Дуже прості мрії – родина, дитина та спокійне життя. Але цим планам не судилось здійснитись. Розпочалась війна. Сергій пішов на передову, аби захищати рідну землю, та Україна не була готова до війни. Солдати не мали належного одягу та облаштування. Усе привозили або волонтери, або родичі купували за власні кошти.
Первые недели он ходил в кроссовках, а, в, то есть не было этой обуви, потом выдали. М, То есть первое время это быстрые закупки всего. Потом в течение уже службы я же а, искала и подбирала э, ему бронежилет свой.
Анна з Сергієм взяли за правило: кожні дві години чоловік виходив на зв'язок, аби заспокоїти кохану, сказати, що з ним все добре. Ось це останнє фото, яке Сергій надіслав Анні у день смерті, а через декілька годин зв'язок обірвався.
Я звонила и писала еще весь вечер, всю ночь. Я поняла, что что-то происходит, что-то очень плохое. А здесь я просто, м, просто стояла на коленях и молилась, я рыдала, я м, звонила его родственникам во Львовскую область, они тоже ничего не слышали.
А на ранок Анна телефонувала вже всім товаришам по службі, керівництву, поки не дізналась, що був обстріл. Сергій отримав поранення, його забрали до Харківської області.
Я начала быстро собирать вещи, деньги, и не знаю как, и думать, что мне нужно ехать в Харьков. А потом в группе девятой роты, э, называлась, по-моему, по-другому тогда, в Фейсбуке, кто-то выложил сообщение. У нас потери. Я прочла это и прочла фамилию моего Сережи. Это был просто шок. А, м, Я здесь орала, и я поняла, что потом, м, по моему крику, все мои соседи поняли, что произошло.
Сергій Шевчук був командиром другого взводу дев'ятої роти. Його товариші по службі називали «Живчиком». Він завжди переймався за кожного бійця.
Во время всех обстрелов он кипишевал, когда Допустим, взвод э, терялся, там, кто куда там разбегался, где-то там свою позицию какую-то занял, то есть и он под обстрелом бегал постоянно, кричал, всех искал, чтобы отметить, кто где находится.
Врятувати життя своєму товаришу по службі Сергій намагався і сімнадцятого серпня. Тоді взвод мав окопатись у Нижній Кринці. Зайняли позицію, почали рити окопи, але встигли небагато.
Було здійснено артилерійський обстріл із Б М двадцять один «Град». От, і так сталося, що ворожий осколок попав, від якого загинув Сергій.
В серцях товаришів по службі Сергій назавжди залишиться хоробрим воїном.
Любая несправедливость его очень сильно задевала, он пытался ее исправить, пытался э, что-то с этим сделать. Я думаю, поэтому он поехал на Майдан в свое время, поэтому он одним из первых пошел вместе с нами э, защищать Украину.
сімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року на будинку, в якому мешкав Сергій Шевчук, з'явилась пам'ятна табличка, аби люди пам'ятали про безстрашного воїна, який віддав життя, аби в Україні був мир.
Не допустити захоплення об'єкта диверсантами, подолати усі перешкоди та мінні рубежі. Полк поліції особливого призначення разом із підрозділами Ес Зе Се У. Вперше військові навчання саме в такому складі проводилися на території Дніпропетровської області. На що здатні українські воїни та як обидві сторони впоралися із завданням, знає Ірина Дерев'янчук.
На варті безпеки нашої країни стоять ці хлопці. Вони споряджені усім необхідним, аби можна було повноцінно прожити в умовах навчань. Це засоби нічного бачення, їжа на три доби, теплі речі і не тільки.
У нас все есть. В первую очередь это мозг солдата, который должен быть, должен работать как часики в таких условиях.
Солдати озброєні до зубів, техніка на поготові. Змагатися в умовах навчання хоч і нелегко, однак це куди простіше, аніж згадувати жахи реальної війни. Та зараз розвідникам головне впоратися із завданням першого дня секретних навчань.
Как бы сейчас у нас задачи состоят мост захватить, взорвать его, потом группу какую-то накрыть.
Саме цей міст охороняє полк поліції особливого призначення від диверсійно-розвідувальних груп. Охорона не припиняється ні вдень, ні вночі. Надвечір в таборі поліцейських затища, та чи не перед бурею.
Тут ребята собрались, как бы, некоторые не первый день занимаются этим делом. Скажу вам, в том числе и к буре мы готовы.
Тим часом охорона не припиняється, а тільки посилюється.
Квадрокоптер.
Для чого? Скажіть?
Для того, чтобы видеть оперативную обстановку, кто, кто к нам идет, кто едет.
З першим завданням підрив моста обидві групи впоралися частково. День другий.
Виїзд на тактичне поле, стрільба, знешкодження мін та захоплення командирської машини з документами – основні завдання цього дня. Проте групи розвідників впоралися з ним по-різному.
В большую степени преследовали, опять же, выявить лучшее у групп и посмотреть на их ошибки для того, чтобы в процессе потом учебы людей на сегодня их можно было устранять.
Останній день навчань – нагородження кращої розвідгрупи. За словами другої сторони поліції, з найголовнішими завданнями впоралися і солдати З С У, і самі поліцейські.
Перше і саме головне – це е, взаємодія. Без взаємодії не, ну, не можна добитися результату. Його не буде, буде хаос.
Солдатів близько вісімдесяти чоловік, поліціянтів – сто п'ятдесят. Працювали як єдиний злагоджений механізм, такий, що здатен подолати навіть найзапеклішого ворога.
Воєнних сил завжди недостатньо для захисту країни, але коли народ захищає свою країну, вона стає непереможною. Бажаю всім нам мужності та сили. Зустрінемося через тиждень. Тримаємося, віримо, щасти.